Україна збирається створювати військові комендатури на Курщині та готується до прийому біженців звідти. Якої мети Зе Ес У хочуть досягти курською операцією? Як далеко може розширитися театр бойових дій у Росії? І чи це наблизить нас до перемовин? Який план в голові у Путіна? Про це і не тільки говоримо із журналістом Віталієм Портніковим. Рада вітати вас.
Вітаю.
Нещодавно в одній зі своїх публікацій ви назвали Курщину, як і інші прикордонні регіони Росії, територією восьмого гатунку. Вона найменш важлива для Путіна, на вашу думку, чи як це правильно зрозуміти?
Я думаю, що е, Росія завжди відповідає на такі дії, я маю на увазі путінська Росія, дуже схожа. Вона намагається, якщо хочете так, е, мінімізувати іміджеві втрати для е, Путіна і локалізувати цю небезпеку. Ось про проголошення контртерористичної операції на території Білгородської, Курської, Брянської областей – це насамперед локалізація небезпеки. Тому що Путіну абсолютно не потрібно, щоб інформація про те, як діяла російська влада під час українського прориву, стала надбанням великої кількості людей. Щоб в різних російських регіонах з'явилася велика кількість біженців з тих територій, які зараз знаходяться, можуть ще знаходитися під контролем української армії. І от що вони роблять? Навіть якщо українські війська там прориваються не тільки в Курській області, а й в Брянській там, чи в Білгородській, ну уявимо собі, так? Що вони не змогли і там захистити кордон, то всі люди, які будуть переселятися з цих районів, вони будуть переселятися в кордонах цієї міні-держави, от держави восьмого гатунку, щоб не псувати настрій мешканцям інших регіонів Російської Федерації. От уявіть собі, що е, в Україні е, відбувається от така ситуація, скажімо, там ворог е, окупує е, частину Донецької і Луганської областей. А ми говоримо, ви знаєте, ми проводимо контртерористичну операцію, чи там АТО на території, скажімо, там Донецької, Луганської, я не знаю, там Харківської і Запорізької областей. І створюємо такий штучний кордон між цими територіями і іншими територіями України. І всі ці вимушені переселенці, вони можуть тільки там бути, або їх будуть фільтрувати, з ними будуть спрацювати, куди ви їдете, чи є у вас родичі, яке у вас ставлення до українського уряду, що ви збираєтесь розповідати. Будь ласка, дай, давайте запишемо ваші дані і куди ви їдете. До вас там прибудуть. Розумієте? Це такий контроль.
Як це було, до речі, це ж не новина, це так було на Північному Кавказі. Там створили штучний кордон між, з одного боку, Чечнею, Інгушетією і Дагестаном, з іншого боку, всією іншою територією Російської Федерації. Контртерористичну операцію проголосили там. І все це так робили. Так і тут. Значить, щоб мінімізувати потоки біженців і стежити за цими потоками, раз. Щоб не пускати туди людей. Це ж теж величезна можливість. Ви затримуєте якихось людей, які хочуть туди потрапити. Дозволяєте туди їхати тільки надійним людям, якщо мова йде там про волонтерів чи про ще когось. Журналістів фільтруєте. Тобто от у вас дуже проста, проста тактика поведінки.
Тобто,
І в цьому плані вони, він створює таку державу в державі. Я тому, коли робив цей, так мовити, перелік оцих регіонів різного гатунку, я це і мав на увазі.
скажіть, будь ласка, таким чином намагається Путін тримати росіян в такому інформаційному вакуумі? Чи це в тому числі якісь ще інші цілі переслідуються? І що росіяни...
Інформаційний вакуум, безпековий вакуум, всевладдя Еф Ес Бе. Тому що, як ви розумієте, на таких територіях ви можете абсолютно спокійно ще створити можливість фінансового контролю, приходити до бізнесменів, вимагати будь-що для своїх цілей. Це така опричнина, модель опричнини Івана Грозного. Так же було на Північному Кавказі, я ще раз кажу, коли там російські офіцери брали заручників і потім їх за великі гроші за них платили сім'ї, які хотіли визволити своїх родичів. Можна оголосити терористом будь-кого. Можна, знову-таки, робити будь-які військові дії, розумієте? Не думаючи про те, що буде із мирним населенням. Тому що це контртерористична операція. Ось тобі здалося, що потрібно зачистити цей населений пункт, бо там українські диверсанти. Ти абсолютно не думаєш, що це буде з цим населеним пунктом. Тому що тут в тебе повна свобода рук. Ось так вони збираються діяти. Ну і, до речі, ще, ще ж один момент. Вони там можуть примушувати тих самих срочників підписувати контракти. Батьки цих срочників туди не потраплять, щоб захистити своїх дітей, тому що їх просто не пропустять на територію ка те о. Теж непогана річ. Багато що можна зробити, коли ти оголошуєш ка те о. Тобто ти до звичного російського безвладдя, всевладдя Еф Ес Бе, ще й оце додаєш. Повну відсутність правосуддя і свободи переміщення. Це і є ті, та реакція Путіна, яку можна було очікувати.
От, зокрема, вчора під час свого звернення президент України Володимир Зеленський заявив, що Зе Ес У досягають своєї стратегічної мети в Курській області. Як на вашу думку, що це за мета? Це примус до миру чи заради того, щоб зменшити тиск на фронті?
Ну, я допускаю, що стратегічною метою є тиск до миру. І я не думаю, що е, ця ситуація може призвести до такого тиску. Більше того, я думаю, що, в принципі, е, Путін знайшов ще один привід для того, щоб відмовитися від будь-яких перемовин з Україною в осяжному майбутньому. Він вже сказав, що він не збирається ніяких перемовин не вести, поки українські війська знаходяться на території Курської області. А для, але для тих, хто скаже, ой, ви бачите, ми зірвали перемовини, я додам, що раніше Путін говорив, що він почне перемовини, коли українські війська підуть з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Тепер він просто додав до цих українських регіонів, які він вважає російськими, ще й Курську область. Так що я раджу всім забути про мирні перемовини з Росією в осяжному майбутньому. Ніяких мирних перемовин з Росією не буде. Буде війна. Але дійсно під час війни, особливо довготривалої багаторічної війни, в якій ми з вами живемо вже, це вже багаторічна війна, вже третій рік війни продовжується, великої війни, і десять років конфлікту, і це значить, що може ще бути така десятиріччя конфліктна, і скільки часів буде війна високої інтенсивності, ніхто не знає. Так от тут важливо дійсно зменшити тиск на фронті. Наскільки ми цього досягаємо, це знає українське військове командування, тому що воно бачить реально, як і де відбувається ситуація на Донецькому напрямку, що відбувається з тими частинами російськими, які там знаходяться, чи перекидаються вони на Курський напрямок, ми це не можемо з вами знати і не маємо.
Ну, дійсно, можливо, частково цей план таки спрацював, бо Путін таки ж відводить свої війська з Запорізької і Херсонської областей. Звісно, не в тій мірі, як би нам хотілося, і окупанти продовжують тиснути на Донбасі. То як ви думаєте, який план можуть тримати кремлівські генерали в голові і чи має його сам Путін?
Я думаю, що для Путіна зараз важливо не послаблювати тиск на Донецькому напрямку, бо тоді дійсно виявиться, що Україна досягла своєї мети на Курщині, і намагатися вибити українські війська на Курщині. Однак питання ж не у планах, а у можливостях. Питання в тому, чи є у Путіна ресурси для всього цього, щоб продовжувати тиск на Донецькому напрямку і посилювати тиск на Курському, йому потрібні ресурси. От ви кажете про е, резерви, які знаходяться на території Запорізької і Херсонської області, але ж там немає активних бойових дій. Активні бойові дії зараз відбуваються на Донецькому напрямку насамперед. І якщо з цього напрямку забирати ресурси, тому що їх може просто не вистачати на Курському, то це і називається розтягування фронту.
Ну, в той же час Україна каже, що у разі необхідності готова створити на території Курського регіону військові комендатури. Це може знадобитися для надання гуманітарної допомоги місцевим жителям. Як ви думаєте, Україна таким чином хоче закріпитися на цих позиціях і для чого? Що далі може бути?
Звичайно, може закріпитися, тому що якщо створюється комендатура, це означає, що ми контролюємо частину території Курської області. Ну, я знову-таки, я не знаю, якими є цілі українського політичного військового керівництва. От казали про обмін території, я в це не вірю. Я не думаю, що Путін буде міняти якісь території. Я ще раз кажу, я не вірю в жодні перемовини і в жодний мир. Казали про те, що це створить для Рос... для України якісь кращі умови для перемовин. Я теж в це не вірю. Я не думаю, що Росія буде йти, йти на якісь перемовини. Навпаки, я думаю, що для Путіна історія з Курською областю, незважаючи на всю цю ганьбу, яку він пережив у зв'язку з цим проривом, це додатковий доказ росіянам, що без знищення української держави вони не почуватимуть себе у безпеці. Але є ж інша абсолютна ситуація. Це відтягування ресурсів, якщо ми знаходимося на території Курської області. Тобто там доведеться війська зосереджувати для того, щоб українські війська вибивати. Таким чином росіяни будуть нести втрати у позиції наступу. Раз. Друге. А якщо це К Т О, росіяни мають прикрити біл, біл, кордон Білгородської, Курської, Брянської області, там, де немає українських військ. Це ж теж потребує значних ресурсів. Тобто, якщо ми з вами виходимо не з ідеї, що це примус до миру і що будуть мирні переговори, а з реальної ідеї багаторічна війна на виснаження, то в цю гру мають грати двоє. Росія виснажує Україну? Так. Україна має виснажувати Росію. Російських солдатів має гинути більше, ніж українських. Росія має тримати значні ресурси на кордоні, очікуючи, очікуючи нашого нового рейду, навіть якщо його не відбудеться. І тоді в неї не буде вистачати сил для того, щоб атакувати на тих позиціях на українських територіях, які вона хотіла б захопити. Тобто нам потрібно створювати для Росії несприятливі умови у подальшій війні. Ось вам головна ідея. І якщо ми утримуємо якісь райони Курської області, то це теж крок до створення таких несприятливих ідей на майбутні роки війни. Просто треба готуватися до такого запеклого протистояння у двадцятих роках двадцять першого сторіччя. І тоді ми зможемо з вами принаймні розраховувати, що у тридцятих роках все це закінчиться.
Ну, а те, що в Курській області триває евакуація, із чотирьох районів вже вивезли частину місцевих жителів. Як цей факт оцього прориву кордону інформаційно впливає на росіян і особисто на керівництво Росії і еліт, які настрої, як ви думаєте, панують в Кремлі, і паніка, про яку чимало хто каже, є таки у Путіна, чи він просто це не демонструє наразі?
Звичайно, слухайте, звичайно є, тому що це показує неефективність російської держави. І Путін зазнав значної, я б сказав, політичної насамперед поразки і безпекової поразки. Але тут знову-таки виникає питання, наскільки він при цьому здатний контролювати ситуацію в державі, наскільки російські еліти будуть вважати, слухайте, ця людина вже просто не тримає руку на пульсі, і нам потрібний якийсь інший керівник, який виведе нас з цієї ситуації. Потім ще одне питання дуже важливе. А куди виведе?
Тому що ми весь час забуваємо, що ми маємо справу з чекістським режимом. І люди, які знаходяться поруч з Путіним, можуть думати, слухайте, ця людина не може перемогти Україну. Нам потрібен хтось, хто врешті-решт знищить цю небезпеку. Бачите, він два з половиною роки воює, ми не тільки не в Києві, але й вони в Курській області. Нам потрібен хтось, хто прийде до Києва, хто посилить війну, хто врешті-решт перестане ось ці всі побоювання щодо Заходу продовжувати. Нам потрібно рішуче боротися, рішуче. Ми весь час вважаємо, що якщо російська еліта відмовляється від Путіна, то це точно на користь миру і закінчення війни. Нам хочеться так думати. Але насправді можна відмовитися від Путіна як від людини, яка не змогла ефективно вирішити питання відновлення Російської імперії у кордонах Радянського Союзу дев'яносто першого року. Це не особиста ідея Путіна, це ідея чекістів. І вони будуть боротися за цю ідею з Путіним чи без нього. Путін, якщо виявляється неефективним, потрібен ефективний керівник такої операції. Це теж може бути така ситуація, про яку ми... Просто не те, що ми про неї забуваємо. Ми про неї не хочемо думати, тому що нам набагато комфортно думати в напрямку «піде Путін, закінчиться війна». І це ще, до речі, дається в знаки наше радянське мислення, я б сказав. Тому що люди, умовно кажучи, які нас виховували там, всіх, і це просто підсвідоме мислення, і виховували таких людей, як Володимир Зеленський, як Олександр Сирський, як я. Вони завжди знали, що коли помер Сталін, стало краще. Війна закінчилася в Кореї, і стало, стало якось співіснувати з Заходом, небезпека зникла. Коли помер Брежнєв, вивели війська з Афганістану. І ці люди мислять стереотипно: не буде Путіна, не буде війни. Але історія абсолютно неоднаково розвивається. В радянській історії був час, коли помер Ленін і став Сталін, і просто це була катастрофа для подальшого розвитку подій. Тобто ми не знаємо, хто буде спадкоємцем Путіна, тому що головний, історія головна Радянського Союзу була не, в, не тільки в Сталіні чи в Брежнєві, а в Комуністичній партії Радянського Союзу. От коли вона зникла, змінилася ситуація реально. А історія Росії – це історія про Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Це організація, яка керує Росією, мафіозна організація, яка керує Росією і яка вірить в те, що вона має панувати над всім колишнім Радянським Союзом. І тому наше завдання – це злам чекістського, а не путінського режиму. От і все.
Хочу ще навести цитату президента США Джо Байдена. Він нещодавно сказав піти чи далі воювати. Це та дилема, про яку от він нещодавно казав, коментуючи ситуацію в Курській області і те, в якій ситуації опинився Путін. Чи можна про це так говорити, чи, можливо, він щось інше мав на увазі, як ви думаєте?
Я думаю, що президент Байден про це думає як політик. З його точки зору, Путін перед ситуацією, що він може, або він повертає собі контроль над власними територіями, або він продовжує воювати, і таким чином частина території Росії знаходиться під українським контролем. А може ще якась частина буде знаходитися, хто зна, що буде відбуватися в ці роки. Але ж, розумієте, президент Байден політик, а президент Путін параноїк. От в чому проблема. І ця людина вважає територію Росії нереальну, територію Росії міжнародно визнана, те, що він вважає Росію. А Путін вважає Росію Радянський Союз. І тому для президента Путіна є абсолютно очевидно, за що він воює. І це те, що очевидно для Путіна і його оточення, це абсолютно неочевидно для президента Байдена, тому що не вкладається в голову. Розумієте? Тому й Захід не дуже розуміє Росію, і тому Сполучені Штати ніколи Росію не розуміли і не зрозуміють. Тому коли вони говорять, що ой, ми якось маємо домовитися з Росією, щоб вона не була альтернативою Сполученим Штатам і Заходу в протистоянні з Китаєм, вони взагалі живуть в якійсь абсолютній утопії. Китай абсолютно не проти того, щоб Росія відновлювала контроль над тим, що вона вважає своїми територіями. Пам'ятаєте, французький, китайський посол у Франції навіть казав, що колишні Радянські республіки – це країни з обмеженим суверенітетом. А Захід вимагає шанування міжнародного права. Коли міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба був останнього разу в Китаї, Китай навіть в офіційних документах про визнання територіальної цілісності України не згадав. Такий партнер зрозумілий Путіну. А Захід, який весь час вимагає, щоб Росія відійшла на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і не збирається визнавати територіальних надбань Росії, це не партнер. Ну, це ж просто.
Хотіла продовжити щодо ситуації на Курщині. В Держдепі США запевняють, що вони не були залучені до будь-якого аспекту планування чи підготовки операції в Курську. Як ви думаєте, все-таки могла ця операція проходити без згоди із Заходом?
Я не представник державного департаменту. Для того, щоб коментувати такі речі, потрібно це знати. Я можу допускати, що певна координація на певних рівнях завжди відбувається. Але це моє припущення.
Угу. Ну, деякі військові теж кажуть, що неможливо було би провести ці операції без західної розвідки, дозволів і так далі. Але ж з іншого боку, нам не дали дозвіл е, бити західною зброєю по е, російським аеродромам і так далі.
Ну так ми цього не робимо.
Та, на жаль, <laughs> поки що. Також ви, ви нещодавно говорили, що найцікавіше на росіян чекає ще попереду.
Так і.
Що ви мали на увазі, виходячи з риторики якраз таки Великої Британії, що наші західні партнери не дуже квапляться надавати дозвіл на використання їхньої зброї? Чи може все-таки тут щось різко змінитися?
Я не знаю, чи буде що змінюватися різко, але те, що Заходу доведеться перетинати червоні лінії у відповідь на дії Путіна, це для мене абсолютно очевидно. Тому що Захід весь час чекає, що Путін проявить якусь, я б сказав, частину здорового глузду. Нічого подібного не відбувається, як ви бачите. Про жодний здоровий глузд мови навіть не йде. Но Заходу тоді, тоді доведеться діяти більш рішуче, що тут поробиш.
А з нашої сторони, як далеко, на вашу думку, може розширитися театр бойових дій у Росії? Чи все-таки це обмежиться тільки Курщиною?
Дивіться, такі операції можливі тільки тоді, коли є ефект несподіванки. Повторення ефекту несподіванки, як ми з вами знаємо по операції на Харківщині, знаменитій, воно просто неможливо. От росіяни тоді не чекали українців в, цій, в цьому районі і досить швидко втратили ініціативу. В Курській області росіяни теж не чекали українців, але тепер вони чекають українців по всьому периметру кордону. Будуть чекати. Може, у нас ще є час, я цього не знаю. Але я ж казав, що додатковим моментом цієї операції буде серйозне укріплення російсько-українського кордону в Білгородській, Курській і Брянській областях. І того, що росіянам доведеться там тримати велику армію, якої там дотепер не було. І це головний момент цієї операції – зосередження російських ресурсів там, де немає війни. От уявляєте собі, якщо б вони зосередили свої ресурси по російсько-китайському кордону. Такі значні. Взагалі ніякої війни ніде ні з ким би не було. Вони просто тримали величезну армію, побоюючись, що Китай, скажімо, відхопить Сибір і Далекий Схід. От де мала бути російська армія. Якщо б Китай був би ворогом Росії, як з того часу Радянського Союзу, де були зіткнення на Даманському, всі ці історії, і зараз там би була армія сучасної Росії, велика, то ніякої війни в Україні не було. Ресурсів просто не було б для війни, тому що відвести війська звідти, це означає створити можливість для окупації е- території зараз. Саме тому Росії так важливі приятельські стратегічні стосунки з Китайською Народною Республікою, скажімо. Тому що це головна небезпека. Якщо Китай ворог Росії, і це, мені здається, те, що не розуміє Захід, Росія не може воювати в інших регіонах. Росія не побоїться, що на неї нападе Казахстан, як ви розумієте. І не побоїться, що на неї нападе Білорусь, чи країни Балтії, чи країни, інші країни НАТО, скажімо, які мають кордони з Росією, такі як Норвегія чи Фінляндія. Значить, єдина небезпека – це Китай. Стратегічне співробітництво з Китайською Народною Республікою для Росії – це запорука можливості війни на Європейському театрі бойових дій. От вам відповідь на питання.
Угу.
А якщо вони змушені укріплювати кордон з Україною, бо бояться нашого наступу на цьому кордонів, то це буде означати, що ми виконали всі цілі цієї курської операції просто більше, ніж передбачали. Подивимося, скільки ресурсів вони там зосередять.
А як ви думаєте, чи може Росія від, е, відповісти на цю операцію, застосувавши ядерну зброю? Адже от у російській воєнній доктрині йдеться, що вона може її застосувати у разі агресії, коли під загрозу поставлене саме існування держави. Та й Путін завжди залякував ядерною зброєю. І чому ж він не застосував її цього разу, як ви думаєте?
Вважаєте, що існування української комендатури в Суджі загрожує існуванню російської держави? Я вам так сказав, бо Путін може застосувати ядерну зброю тоді, коли він буде вважати це за потрібне. І тоді, коли він буде вважати, що застосування цієї воєнної ядерної зброї не несе для нього ризиків. Це не пов'язано із воєнною доктриною. Це пов'язано із реальністю можливості такого застосування. В Росії, мені здається, всі прекрасно розуміють, що після удару ядерної держави по неядерній світ зміниться і невідомо, як буде реагувати Захід, невідомо, як буде реагувати Китай. І тому Путін навряд чи буде ризикувати. Принаймні, я не бачу об'єктивних обставин зараз для застосування ядерної зброї, хоча я і не виключаю такої можливості в майбутньому. Але мені здається, що це точно не операція українських військ в Курській області. І ви ж бачите, що Росія навіть не реагує так на цю операцію. Вони навіть цю операцію називають е, ситуацією, не вторгненням. Вони, розумієте, якщо вони будуть казати росіянам, все, нашій державі кранти, ми застосовуємо ядерну зброю, то завжди виникає питання, що ж це довели до такої ситуації? Що ж це у нас таке відбувається? То що вони теж не зацікавлені у тому, що цю ситуацію драматизувати.
Також хочеться поговорити про ті відео, які ми бачили на Курщині з перших днів. Зокрема, деякі з місцевих чинили опір Зе Ес У, дехто навпаки говорив українською і навіть вітав українських військових. Як ви думаєте, чому росіяни так спокійно, в лапках, відреагували на операцію українських військ і чому вони не стали, наприклад, організовуватись тероборону, як це було двадцять четвертого лютого двадцять другого року у нас?
Ну, на окупованій території не так просто створити тероборону, як на неокупованій. От в чому питання. От, це перший момент. Ми ж е, не бачили там проявів тероборони саме на цій території, яка була окупована відразу російськими військами. Тероборону створювали по всій території країни, готуючись до нападу. От ви можете запитати, чому росіяни не створюють е, тероборони на іншій території країни? Тому що влада не пропонує цього робити. До речі, ми ж, росіяни, українці ж не просто організовувалися, влада закликала всіх до захисту держави, правда? А тут же інша ситуація. Тут влада говорить, ми все зробимо, все захистимо, виб'ємо ці війська. Влада тут говорить, що треба організує евакуацію, а не тероборону. Давайте ми вас евакуюємо, щоб мати собі вільну територію для того, щоб їх вибити. Тобто ваша задача виїхати, щоб не заважати армії. Значить, це питання довіри до державних функцій, я би сказав. І без, і може байдужості до, і може байдужості до власної держави.
Ну, робити вигляд, що проблеми не існує просто, скажімо так.
Так, так, так.
Також у різній пресі обговорюють ймовірний російський масовий ракетний удар по Україні і кажуть, що під удар може потрапити урядовий квартал і центри ухвалення рішень. Ну і останніми днями ми чуємо сирени, запуски шахедів на українські міста. Як думаєте, це чергове е, таке залякування чи реально Путін може відпові- відповісти сотнями ракет?
Я взагалі не розумію, що таке відповісти сотнями ракет. А що до цього не було ракетних ударів? Не було жодних українських військових на території суверенної Російської Федерації, що нас не бомбили? Ракетні удари Росії залежать від одного, від кількості ракет Росії, а не від того, де хто знаходиться. І якщо ви думаєте, що до цього часу Росія не хотіла б знищити Україну, київський урядовий квартал, то ви помиляєтеся. Це питання в рівні захисту урядового кварталу.
Просто цікаво, чи ця ситуація могла спровокувати на рішення запустити ракети, шахеди і так далі для того, щоб от так.
Я ж відповів на це питання.
Зрозуміло.
Сама ідея, що Путін мститься, вона облудна. Тому що ми тоді маємо сказати, ой, ми маємо цього не робити, а це робити нам помстяться. А чого ж тоді все це робиться?
Так. Дякую вам велике за аналітику. В ефірі Обосток був журналіст Віталій Портников. Підписуйтесь на наш.